Служба в З С У – це фактично квиток в один кінець. Зеленський це підтвердив своєю заявою «Демобілізація після перемоги».
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін.
То що, воюємо до останнього українця? Тамара Горіха-Зерня. Я дійсно не знаю, як це коментувати. Ну, хай військові скажуть, їм у першу чергу потрібно виговоритися. Ну, от батько моєї малої пішов добровольцем у двадцять другому, бо вважав це справою честі. Зараз йому п'ятдесят три роки, тобто сподіватися, що він у найближчі сім років повернеться, марно. Коли там вчора, коли Зеленський почав вихвалятися, що росіяни дуже бояться американців і тому не бомблять Україну, доки спецпредставник тут. А за кілька годин після цієї заяви росіяни вгатили по Аврорі у Добропіллі. Я знову сказала мамі, скільки цей ідіот нам іще горя принесе. За що ми так тяжко покарані у найважчі часи, у війні нами керує настільки обмежений чоловік. Ми ще стільки протрималися на крові та кістках тих перших добровольців, але ж вони закінчуються. Ні одна людина так довго не витримає, організм сиплеться. Хто зараз захоче служити, знаючи, що це безстроковий квиток в один кінець?
Зараз ситуація така, що двері є на вхід, а виходу немає. І ти просто тупо з- о, о, как би, е, ну, то есть багато хто відчуває себе, що він опинився в, просто в пастці.
Дмитро Вовнянко. Зеленський сказав, що солдати повернуться додому після перемоги. Але що таке перемога над Росією? Це кордони дев'яносто першого? Це кордони плюс лінія бойового зіткнення зразка двадцять першого? Перемога передбачає повернення українського Криму чи ні? А Запорізької АЕС, а Маріуполя? По факту Зеленський сам повернув до питання, яке я ставив неодноразово. Який план має наше керівництво? Яких етапів ми мусимо досягнути? Що для цього треба? Що для цього робить наш тил? Як вдосконалюється система мобілізації? Що таке перемога в розумінні Зеленського? Чи одне таке питання, то вже кричуще російське ІПСО? Сергій Гнєзділов. Боже, і цей хронічний долбодятел говорив в двадцять третьому році про встановлення термінів служби заради справедливості в суспільстві. Не голосував за нього вперше, але точно голосуватиме вдруге. Бо вкраїнчики мають страждати багато і довго. Updated. А якщо не переможемо, зробимо винними солдатів, суспільство все одно схаває.
Демобілізація потрібна навіть хоча б в форматі ротації, грубо кажучи, відвести ті бригади, які воюють уже четвертий рік, дати відпочити людям, півроку, рік. Ніхто не каже, що йти з війни, та?
Угу.
Всі готові битися далі. Але ви уявляєте, четвертий рік такої війни. Четвертий рік, хто в окопах, хто там на ВОПах, хто на ропах. Зараз зовсім інша війна пішла. Тебе не тільки в окопі можуть вбити, тебе, вибачте, можуть вбити, коли ти в відносно спокійному місті чи селі. Просто прилітає каб і там зносить все, що тільки можна.
Ярина Чорногуз. Услід логічного визнання, що демобілізації не буде, хотілося б також почути про заходи посилення мобілізації чи домобілізації, як її називають, наприклад, позбавлення тих, хто ухиляється і не залучений в оборону на заводах, чи то іншим чином громадських прав, як от право голосу на виборах, право набувати нову приватну власність тощо. Якось варто би показати військовим, що держава, виїжджаючи на їхній праці, не поглиблюватиме ситуації, де існують мільйони незалучених ніяк в оборону чоловіків і жінок, які стануть новим проросійським електоратом, якщо ми, армія, збережемо цю державу, і які нас ненавидітимуть за нашу ж сміливість та стигматизуватимуть, бо ви своєю політикою останніх років уже заклали серйозні підвалини для такого сценарію, бенефіціар якого, крім самих ухилянтів, ворог. Я більше не хочу Гончаренків, Арестовичів, як таких, на яких ставлять ставки політичні сили, бо існують сотні тисяч чоловіків і жінок, які мають військових за ідіотів і боягузливо ховаються за нашими спинами. Сергій Марченко. У сварці з Гончаренком президент визнав, що ми будемо служити, поки не закінчиться війна. Здається, це вперше, коли Зеленський відверто визнав, що солдати не повернуться додому до закінчення війни. Але президент не сказав ще одну правду. Для того, щоб утримати фронт, залишити безстроково в армії тих, хто вже там є, недостатньо. Росіяни наростили свою армію чисельно, і щоб адекватно відповідати на загрози, ми теж потребуємо поповнення. Саме тому протягом останніх днів я спостерігаю безпрецедентні мобілізаційні заходи, які з часом будуть тільки посилюватися. Сьогодні бачив відео статево зрілого розіп'ятого хлопчика зі Львова, якого за руки тягнули по землі, щоб надати можливість виконати його почесний громадянський обов'язок – захищати свою країну, жінку і собачку, які намагалися відбити тридцятирічного хлопчика у Т Ц К. Подумав, що ніколи не бачив таких відео з Донецька чи Мелітополя. Не тому, що там менше мобілізують, навпаки. Донецьк вже давно став городом невест для бурятів і чеченців. Донецьких чоловіків вже давно понищили в штурмах, а жінки жінки дісталися окупантам як трофеї. Відео з російськими Т Ц К в Донецьку немає не тому, що вони не хапають людей на вулицях, а тому, що якщо хтось почне знімати, то йому той телефон засунуть у дупу. Про це вже багато сказано, але нагадаю, варіантів немає. Або наш Т Ц К, або через якийсь час російський. І так війна не закінчиться, якщо Росія переможе, вона тільки почнеться. Тому якщо хтось думає пересидіти з томіком Пушкіна і потім долучитися до переможців, то не пересидите, будете штурмувати Варшаву, Краків і Бухарест. Любіть свою землю, підтримуйте армію, бережіть рідних. Не ми вибирали цю війну, вона сама вибрала нас. Все, що можемо зробити ми, це довести, що ми як нація, маємо право на життя або ні. Дмитро Вовненко. Зеленський підтвердив те, про що я писав вже давно. Ми, мобілізовані, повернемося додому тільки після перемоги. Власне, нічим не здивував, я давно писав, що так і буде. Поки хтось ходить на роботу від і до та регулярно весело проводить вихідні, ми будемо жити не вдома, ми не будемо бачити, як ростуть наші діти, ми робитимемо не те, що хочемо робити двадцять чотири на сім, і все це невідомо скільки. Крім того, нас ще й ранять та убивають. Ще ми валимося з інфарктом, тиском тощо. У декого з нас вже по кілька контузій. Я давно писав, що так буде, нічого дивного. Просто президент нарешті озвучив це вголос. Війна не для Іванових, Петрових, Гладких, Олещуків, Лещенків та іншої медіаобслуги влади. Війна не для кварталу дев'яносто п'ять. Війна для Сашка Погребиського, для Валерія Прозапаса, для Марусі Звіробій, для мене. Війна для нас. Ну, до перемоги так до перемоги. Воювати ми навчилися гарно і ефективно. Навіть не сумнівайтеся, одного дня ми повернемося.
Треба прийняти закон, щоб українці більш охоче йшли до війська. Треба вказати їм граничний срок, скільки він буде перебувати на військовій службі. Зараз ті люди, які пішли першою хвилею, другою хвилею, вони знаходяться в дивному стані, бо зайти то вони зайшли в Зе Ес У, от, а варіантів вийти у них всього три. Це або смерть, тюрма, або дуже серйозне каліцтво.
Борислав Береза. Коли сьогодні Зеленський заявив, що термінів служби в Зе Ес У не буде, а демобілізація буде лише після перемоги, то депутати зі «Слуг народу» цьому аплодували як скажені. І це добре показує, наскільки всі вони відірвані від реальності. Володимир Олександрович довів в черговий раз, що розумові здібності – це не найсильніша його сторона. Хоча ми всі це і так знаємо. Те, що він бовкнув сьогодні у Верховній Раді, вже не лише масово активно обговорюють серед військовослужбовців. Це також буде мати херові наслідки для України. Йому піар та красиві слова, які він ляпає, орієнтуючись на дані соціології. А для всіх, хто сьогодні служить, це сигнал, що влада не планує займатися не лише демобілізацією, а й мобілізацією теж. Бо після таких заяв бажаючих йти служити стане не більше, а менше, а сума хабарів за відмазку від мобілізації знову виросте.
Це дуже сильно демотивує, как би, йти в армію, бо людина, яка як-то психічно здорова, да, вона розуміє, що вона піде в армію, і для неї как би, життя закінчиться. Бо єдиний спосіб как би, вийти з, з війни – це вмерти або там, щоб тобі відірвало ноги.
Заява Зеленського призведе до наслідків, які можна порівняти з його дурнею по звільненню всіх військкомів, що призвело до зриву мобілізації і того, що ми сьогодні спостерігаємо. Демобілізація тисячі військових має на увазі, що така ж тисяча цивільних повинні мобілізувати до лав Зе Се У та навчити їх всьому необхідному. Тож, щоб це відбулося як треба, а не так, як зараз, необхідно зробити три речі. Через національну інформаційну мотиваційну кампанію почати змінювати ставлення населення до мобілізації і служби в Зе Се У. Цю кампанію треба наповнити не лише моральними сенсами, а й бонусами за службу в армії. Друге завдання – це реформа Те Це Ка і покарання за порушення закону, посилення покарання за хабар тим, хто дає і тим, хто бере, і посилення відповідальності для ухилянтів і тих, хто приймає участь у інформаційних кампаніях проти мобілізації. Про те, що армію треба нормально забезпечувати, а не так, як зараз, я вже казав сто разів. Але волонтери й досі забезпечують наших військових всім від лопат до турнікетів, від дронів до ребів. А як виконувати бойове розпорядження при такому забезпеченні? Може, це продемонструють Баканов чи Трухін? Ви чи вони занадто цінні для Зеленського? Для того, щоб змінити ставлення до мобілізації, треба змінити загальні умови. І демобілізація тут грає важливу роль, а неукомплектованість особового складу досягла жахливих відсотків. Я дуже боюся, що після сьогоднішньої заяви Зеленського кількість С З Ч збільшиться і проблеми з мобілізацією збільшаться. Я розумію, що для чотирьохразового ухилянта все це важко зрозуміти, але без всього цього ми не лише не виграємо, а катастрофічно програємо війну за виживання України. У нас сьогодні населення боїться мобілізації значно більше, ніж окупації, і розуміють, що це була помилка, коли вже запізно.
Как би я прекрасно розумію, чому люди, у яких там бізнес, діти, сім'ї тут е, залишаються в Україні, і чому вони не йдуть до війська. Тому що, як мені сказав там один з моїх командирів, да, десять років буде йти війна, значить ти будеш десять років, е, ну, якщо десять років буде йти, йти війна, ти десять років будеш в війську. А як же моє життя?
До речі, Володимир Зеленський, ви це зробили разом зі своїми позитивними блогерами, білими пальтами та грьобаним єдиним телемарафоном. Це лише один скрин з багатьох повідомлень, які мені сьогодні надіслали військові. Вийти з армії є три варіанти: вперед ногами, без ніг або у шістдесят років. Враховуючи, що війна у нас екзистенційна, то воювати будемо як мінімум до смерті, Пу або Зе. Цікаво, після цього почнуть менше бігати від Те Це Ка. Тож те, що заявив Зеленський, ідеально ілюструється цитатою «Це гірше, ніж злочин, це помилка». І, до речі, сказав це не Фуше і не Талейран, а давно забутий юрист Антуан Буле де ла Мер. Ця цитата вписана в історію, а Зеленський сьогодні своєю пафосною заявою вляпався в чергову дурню, яка буде дуже дорого коштувати всім нам. Розумію, що він ще може це виправити, але може виправити не тотожно буде виправляти. І, на жаль, це той самий випадок.